Чи відчували ви колись, що стоїте на місці, наче невидимі ланцюги не дають вам рухатися вперед, ставати сильнішими та впевненішими? Здебільшого ці ланцюги – це наші власні звички, звички, яких ми навіть не помічаємо. Сьогодні ми поговоримо не просто про шкідливі звички, ми розглянемо їх крізь призму стоїцизму, давньої філософії, яка вчить нас бути сильними, спокійними та контролювати власне життя. Ми розберемо десять звичок, які роблять вас слабкими. І, що важливіше, дізнаємося, як швидко позбутися їх у своєму житті, застосовуючи мудрість Марка Аврелія, Сенеки та Епіктета. Для початку давайте з'ясуємо. Стоїцизм – це не про кам'яне обличчя та придушення емоцій, аж ніяк. Це практична філософія для повсякденного життя. Стоїки вірили, що ми не можемо контролювати зовнішні події, але завжди можемо контролювати свою реакцію на них. І в цьому полягає справжня сила. Ця філософія наче операційна система для розуму, яка допомагає впоратися з хаосом сучасного світу. Отже, давайте розкриємо перший і, можливо, найпоширеніший обмежувач нашої сили. Це звичка скаржитися. На перший погляд це здається цілком невинним. Ми скаржимося на погоду, на повільний інтернет, на начальника, на галасливих сусідів. Це стало своєрідним соціальним ритуалом, способом підтримати розмову. Ну й деньок сьогодні, еге ж. Але що насправді криється за цими словами? Кожна скарга, навіть найдрібніша, це заява про власне безсилля. Коли ви скаржитесь, ви подумки передаєте контроль над своїм станом зовнішнім обставинам. Ви стаєте жертвою. У мене поганий настрій, бо йде дощ. Мій день зіпсований, бо хтось мені нагрубив. Ви добровільно віддаєте пульт керування своїм життям. Стоїки дивилися на це зовсім інакше. Марк Аврелій, імператор-філософ, писав у своєму щоденнику: «Обери не почуватися скривдженим, і ти ним не будеш». Подумайте про це. Це не заклик придушувати емоції, це заклик усвідомити, що між подією і вашою реакцією на неї є простір. І в цьому просторі ваша сила. Замість того, щоб витрачати енергію на скарги, стоїк ставить собі питання: що я можу з цим зробити? Не можете змінити погоду? Візьміть парасольку або насолоджуйтеся затишком вдома. Начальник дав складне завдання? Замість нарікань розбийте його на маленькі кроки. Скарга фокусується на проблемі, стоїчний підхід на рішенні. Перестаньте бути пасивним коментатором свого життя, станьте його активним автором. Це перший і найважливіший крок до здобуття внутрішньої сили.
Добре, рухаємося далі. Наступна звичка, яка виснажує нас, це постійне занепокоєння про майбутнє. Ми – справжні режисери фільмів катастроф у власній голові. Ми годинами прокручуємо найгірші сценарії, які у дев'яносто дев'ять відсотків випадків так і не здійснюються. А що, якщо я провалю співбесіду? А що, якщо я захворію? А що, якщо вони про мене погано подумають? Цей нескінченний внутрішній діалог не просто фоновий шум, це ментальний вампір. Він краде вашу енергію, вашу концентрацію та вашу радість від теперішнього моменту. Занепокоєння про майбутнє схоже на сплату відсотків за кредитом, який ви, можливо, ніколи й не брали. І тут стоїки пропонують нам один зі своїх найпотужніших інструментів – це дихотомія контролю. Звучить складно, але суть неймовірно проста. Розділіть усе у своєму житті на дві колонки. У першу запишіть те, що ви можете повністю контролювати, у другу – те, що від вас абсолютно не залежить. Наприклад, ви не можете контролювати затори на дорогах, але можете контролювати час свого виїзду. Ви не можете контролювати рішення начальника про підвищення, але можете контролювати якість своєї роботи та підготовку. Стоїцизм вчить нас спрямовувати сто відсотків нашої уваги та енергії лише на першу колонку, а другу приймати як даність, як погоду за вікном. Щойно ви освоїте цю навичку, ви відчуєте величезне полегшення. Ваша тривога вщухне, а розум стане ясним і сфокусованим. А А тепер поговоримо про звичку, яка в нашу цифрову добу стала справжньою епідемією. Це постійна гонитва за схваленням оточуючих. Ми вимірюємо свою цінність лайками, кількістю підписників та чужими компліментами. Ми годинами обираємо ідеальне фото, вивіряємо кожне слово у повідомленні, боячись сказати щось не те. Ми стаємо хамелеонами, які змінюють колір залежно від того, хто на нас дивиться. Але ця гонитва за визнанням – це слизька доріжка до слабкості. Чому? Тому що ви добровільно віддаєте владу над своїм самовідчуттям іншим людям. Ваш настрій починає стрибати вгору вниз від випадкового коментаря чи косого погляду. Ви перестаєте бути капітаном свого корабля і стаєте тріскою, яку носить по хвилях чужої думки. Це робить вас вразливим і залежним. Стоїчний підхід тут кардинально інший. Стоїк шукає схвалення лише в однієї людини – у самого себе. Він будує свою самооцінку не на зовнішньому блиску, а на внутрішньому стрижні, на своїх принципах і чеснотах. Як казав Сенека, краще заслужити похвалу, не отримавши її, ніж отримати, не заслуживши.
Важливо не те, чи хвалять вас, а те, чи гідні ви цієї похвали. Почніть практикувати це вже сьогодні. Перш ніж прийняти рішення, запитайте себе не що про мене подумають, а чи відповідає це моїм цінностям. Коли ви перестанете шукати оплески назовні і почнете прислухатися до свого внутрішнього компаса, ви знайдете неймовірну свободу та силу зив. Давайте поговоримо про емоції, а точніше, про нашу звичку миттєво на них реагувати. Уявіть ситуацію. Хтось підрізав вас на дорозі. Яка ваша перша автоматична реакція? Швидше за все, це спалах гніву, бажання посигналити, вигукнути щось услід. Або ж колега на роботі відпустив їдкий коментар. І ось, ви вже цілий день прокручуєте цю ситуацію в голові, відчуваючи образу та роздратування. Ця імпульсивна реакція на зовнішні подразники – ознака слабкості. Це означає, що будь-яка випадкова людина, будь-яка подія може смикнути за ваші ниточки і керувати вашим станом. Ви стаєте маріонеткою в руках обставин. Ви не керуєте своїми емоціями, вони керують вами. Що ж пропонують стоїки? Вони говорять нам про важливість паузи. Епіктет вчив, що між подією та нашою реакцією на неї завжди є коротка мить. Це простір для вибору, і саме в цьому просторі криється наша свобода та сила. У цю мить ми можемо або піддатися автоматичній тваринній реакції, або зробити усвідомлений вибір. Коли ви відчуваєте, що вас переповнює гнів чи образа, просто зупиніться, зробіть глибокий вдих, запитайте себе, чи справді ця подія варта мого душевного спокою? Чи допоможе моя гнівна реакція вирішити проблему? У більшості випадків відповідь буде ні. Навчившись створювати цю паузу, ви перестанете бути рабом своїх емоцій. Ви почнете обирати свої реакції, а отже і свій стан. І це справжня надздібність. А тепер поговоримо про комфорт. Наше сучасне суспільство просто одержиме комфортом. Ми прагнемо уникати найменших незручностей. Занадто холодно – вмикаємо обігрівач. Занадто спекотно – кондиціонер. Їжа має бути швидкою, інформація легко засвоюваною, шлях найкоротшим. Ми живемо наче у теплиці, і це робить нас неймовірно крихкими. Постійне перебування в зоні комфорту схоже на життя без тренувань. М'язи атрофуються, витривалість падає. Так само атрофується і наша сила волі, наша здатність долати труднощі. Коли життя неминуче підкидає нам справжні проблеми, хворобу, втрату роботи, конфлікт, ми виявляємося до них абсолютно не готовими.
Ми ламаємося, бо звикли до тепличних умов. Стоїки чудово це розуміли, тому вони практикували те, що можна назвати добровільними незручностями. Це не було формою мазохізму, це було тренування духу. Сенека, один з найбагатших людей Риму, періодично одягався у простий одяг, їв найскромнішу їжу і спав на твердій підлозі. Навіщо? Щоб нагадати собі, що він може витримати позбавлення, щоб зрозуміти, що для щастя потрібно набагато менше, ніж здається. Вам не потрібно спати на підлозі, але ви можете почати з малого. Прийміть контрастний душ, пройдіться пішки замість поїздки на таксі, відмовтеся на день від цукру чи соціальних мереж. Кожна така маленька усвідомлена незручність – це як одне віджимання для вашої сили волі. Ви загартовуєте свій дух і доводите собі, що ви сильніші за свою тягу до комфорту. Це робить вас стійкішими та готує до справжніх життєвих бур. Наступна звичка, яка тримає нас у ментальній в'язниці, це життя минулим. Ми знову і знову прокручуємо в голові старі помилки, образи, втрачені можливості. Ах, як би я тоді вчинив інакше! Чому він так зі мною повівся? Як я міг бути таким дурним? Жити минулим – це все одно, що намагатися їхати вперед, постійно дивлячись у дзеркало заднього виду. Ви не бачите дороги попереду, ризикуєте розбитися і не рухаєтеся до своєї мети. Цей ментальний вантаж із минулого виснажує вас. Він не дає вам енергії для сьогодення і не дозволяє будувати майбутнє. Ви тягнете за собою важкий рюкзак із камінням, який з кожним кроком стає дедалі важчим. Стоїки пропонували потужну протиотруту від цієї звички. Це знаменитий принцип «мементо морі» – пам'ятай про смерть. На перший погляд це звучить похмуро, але насправді це один із найжиттєствердніших принципів. Розуміння того, що наш час обмежений, змушує нас цінувати єдине, що у нас дійсно є – теперішній момент. Минулого вже не існує, його не можна змінити. Майбутнє ще не настало, воно не визначене, єдина реальність – це тут і зараз. Запитайте себе, чи допомагає мені прокручування цієї старої образи прямо зараз? Відповідь очевидна. Замість того, щоб пережовувати минуле, спрямуйте свою енергію на те, що ви можете зробити цієї ж миті. Витягніть урок із помилки та відпустіть її. Простіть кривдника не заради нього, а заради себе, щоб скинути цей тягар.
Живіть у теперішньому, адже це єдиний час, який у вас є. Розгляньмо звичку, яка, мабуть, знайома кожному. Це відкладання справ на потім, прокрастинація. Ми знаємо, що потрібно зробити важливий дзвінок, розпочати проект, піти в спортзал, але натомість годинами гортаємо стрічку, дивимося серіали чи займаємося чимось геть незначним. Ми кажемо собі: почну завтра. Але це завтра чомусь ніколи не настає. Важливо розуміти, прокрастинація рідко пов'язана з лінню, частіше за все в її основі лежить страх, страх невдачі. А що, якщо в мене не вийде? Страх критики. А що, якщо мене засудять? Або страх перед величезним обсягом роботи, який здається непідйомним. Відкладаючи справу, ми отримуємо миттєве полегшення від цього страху. Але в довгостроковій перспективі це лише посилює тривогу та почуття провини. Стоїчний підхід до цієї проблеми – це зосередженість на процесі, а не на результаті. Імператор Марк Аврелій постійно нагадував собі: роби те, що маєш, і хай буде, що буде. Не думайте про те, наскільки грандіозна ваша мета, не турбуйтеся про те, як її оцінять інші. Просто запитайте себе, який найменший крок я можу зробити прямо зараз. Не написати книгу, а написати одне речення, не привести себе у форму, а зробити десять присідань. Розбиваючи велике лякаюче завдання на крихітні керовані кроки, ви усуваєте страх і спротив. Стоїки вчили, що шлях у тисячу миль починається з одного кроку. Не чекайте натхнення чи ідеального моменту. Просто зробіть цей один крок, а потім ще один. Саме в цій постійній дисциплінованій дії, а не в очікуванні, і полягає секрет подолання прокрастинації. А тепер поговоримо про слова, а точніше про звичку марнувати їх даремно. Ми часто беремо участь у плітках, порожніх розмовах, безглуздих суперечках в інтернеті. Ми обговорюємо життя інших людей, критикуємо рішення, на які не можемо вплинути, переливаємо з пустого в порожнє. Здається, що це просто спосіб вбити час. Але насправді ми вбиваємо щось значно цінніше. Щоразу, коли ви берете участь у плітках чи негативних розмовах, ви забруднюєте власний розум, ви впускаєте в нього чужий негатив, заздрість, осуд. Це наче ви добровільно вирішили пообідати на смітнику. Крім того, це колосальна втрата вашої найціннішої енергії, ментальної.
Енергії, яку можна було б спрямувати на навчання, творчість, вирішення власних проблем. Стоїки, особливо Епіктет, надавали величезного значення економії слів. Його відома порада говорить: говори лише про важливе або мовчи. Це не означає, що потрібно бути похмурим мовчуном. Це означає, що ваші слова мають мати вагу та мету. Перш ніж щось сказати, запитайте себе, чи покращить це розмову, чи принесе це користь мені або моєму співрозмовнику, чи несу я цим добро чи руйнування. Почніть практикувати усвідомлене мовлення. Уникайте компаній, де основною темою є плітки. Якщо вас втягують у таку розмову, ввічливо змініть тему або просто промовчіть. Ви здивуєтеся, скільки вільного часу та ментальної ясності у вас з'явиться. Ваші слова – це інструмент. Використовуйте його, щоб будувати мости, а не копати ями. Розгляньмо один із найпаралізуючих страхів – страх невдачі. Скільки геніальних ідей так і не було втілено, скільки талантів залишилось у тіні, скільки людей прожили життя, так і не наважившись досягти своєї мрії, і все через цю звичку боятися програти. Ми так сильно боїмося спіткнутися, що воліємо взагалі не виходити на шлях. Цей страх тримає нас у клітці посередності. Ми обираємо безпечну роботу, яка нам не до вподоби, залишаємося у стабільних, але нещасливих стосунках, уникаємо будь-якого ризику. Ми гадаємо, що таким чином захищаємо себе. Але насправді ми позбавляємо себе найголовнішого – зростання. Адже зростання можливе лише там, де є ризик, де є ймовірність невдачі. Стоїки пропонували нам перевернути погляд на невдачу з ніг на голову. Для них перешкода – це не кінець шляху, перешкода – це і є шлях. Марк Аврелій сформулював це так: перешкода на шляху дії просуває дію, те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Що це означає? Будь-яка невдача, будь-яка складність – це не привід для відчаю, це можливість для тренування. Провалили проект. Чудово, тепер ви знаєте, яких помилок не варто повторювати. Отримали відмову? Чудово, це шанс розвинути в собі наполегливість і стійкість до критики. Зіткнулися з проблемою? Чудово, це головоломка для вашого розуму. Невдача – це не вирок, це всього лише зворотний зв'язок від реальності. Це найцінніший вчитель. Коли ви почнете сприймати труднощі не як перешкоди, а як тренажери для свого духу, страх невдачі просто зникне. Він зміниться азартом і цікавістю. Цікаво, чого мене навчить ця ситуація.
І, нарешті, найпідступніша звичка, бо вона часто зовсім непомітна, це звичка жити на автопілоті. Прокинутися, випити кави, поїхати на роботу тим самим маршрутом, виконувати рутинні завдання, повернутися додому, подивитися серіал, лягти спати. І так, день за днем, тиждень за тижнем. Дні зливаються в один суцільний сірий потік, і ми навіть не помічаємо, як минає життя. Життя на автопілоті – це ментальна сплячка. Ми реагуємо на події шаблонно, приймаємо рішення за інерцією, не ставлячи собі головних питань, чи туди я йду, чи щасливий я, чи стаю я кращим як людина. Ми можемо так прожити десятки років, а потім одного разу прокинутися і з жахом усвідомити, що весь цей час за штурвалом сидів хтось інший, але не ми. Стоїцизм – це, по суті, філософія усвідомленості, це заклик прокинутися і взяти керування своїм життям у власні руки. Однією з ключових практик для стоїків був вечірній самоаналіз. Сенека щовечора перед сном ставив собі три запитання. Яку свою слабкість я сьогодні подолав? Що я зробив правильно? Що я міг би зробити краще? Це не самокопання і не самобичування, це чесний і спокійний аудит свого дня. Ця проста практика вириває вас із режиму автопілота. Вона змушує вас аналізувати свої вчинки, помічати свої звички й усвідомлено коригувати свій курс. Почніть робити це вже сьогодні ввечері. Витратьте всього п'ять хвилин, щоб осмислити минулий день. Ця звичка ставити собі правильні питання поступово перетворить вашу несвідому реакцію на життя в усвідомлене його творення. І ось тут криється головний поворот. Всі ці десять звичок від скарг до життя на автопілоті, наче спиці в колесі, сходяться в одній центральній точці, в одній фундаментальній помилці, яку й викриває стоїцизм. Ця помилка – неправильне розуміння того, що для нас справді цінне. Ми помилково вважаємо, що наше щастя залежить від зовнішніх речей, від грошей, статусу, думки інших, комфорту. І коли ми цього не отримуємо, ми стаємо слабкими, скаржимося, турбуємося, гніваємося. Але стоїки кажуть нам, єдина справжня цінність – це чеснота, тобто ваш характер, ваші рішення, ваші реакції. Це єдине, що у вас ніхто й ніколи не зможе відібрати. Коли ви це усвідомлюєте, зовнішні обставини втрачають над вами владу. Невдача стає уроком, образа – перевіркою вашого спокою, дискомфорт – тренуванням. Ви перестаєте бути маріонеткою в руках долі і стаєте господарем свого розуму.
Позбавлення від цих звичок — це не разова дія, це щоденна практика, усвідомлений вибір на користь сили, а не слабкості. Це шлях, який перетворює хаос життя на впорядкований танець. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитися, підтримайте його вподобайкою та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові уроки мудрості. А тепер запитання до вас. Яка з цих десяти звичок виявилася для вас найзнайомішою, і який стоїчний інструмент ви спробуєте застосувати вже сьогодні? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо це разом.